На сьогодні для нас основне завдання – швидко реагувати на надзвичайні події та вчасно надавати допомогу тим, хто її потребує. Під час воєнного стану першочергове завдання – це надання допомоги цивільним людям, які постраждали внаслідок ракетних обстрілів. За дорученням голови обласної військової адміністрації внесені зміни та доповнення до обласних програм, відповідно до яких ми маємо можливість надавати допомогу по розселенню людей, чиє житло зруйновано від ракетних обстрілів. Перше – це на довгострокове проживання до місць компактного проживання, де в нас на сьогодні мешкають внутрішньо переміщені особи та є вільні місця, та короткостроковий термін до п'яти діб до хостелів та готелів, де ми також можемо розміщати наших мешканців. Розміщення всіх постраждалих безкоштовне. На сьогодні у нас сорок чотири об'єкти місць компактного проживання, проживає три тисячі сімнадцять осіб і вісімсот чотири вільних місця. У випадках, коли руйнується житло, власникам житла надається допомога за рахунок коштів місцевих програм в громадах. А у разі, якщо в цьому житлі проживали внутрішньо переміщені особи, за рахунок коштів обласного бюджету в сумі десять тисяч гривень ми також будемо надавати допомогу на облаштування житла або найм іншого житла. Якщо під час обстрілів люди зазнали поранень, двадцять тисяч гривень будуть отримувати громадяни, які зазнали поранень середнього ступеню тяжкості, та п'ятдесят тисяч гривень при тяжких пораненнях. На жаль, вже ми маємо випадки, коли під час обстрілів люди гинуть та або помирають після отриманих поранень. З метою надання підтримки на поховання з обласного бюджету також будуть надаватися відповідні виплати. Питання щодо формування пакету документів на отримання допомоги все вже опрацьовані. Хочу сказати, що допомогу зможуть отримати всі мешканці всіх громад Запорізької області. В тих та в громадах ми на сьогодні опрацьовуємо питання, щоб виз-, щоб визначити відповідальну особу, яка буде соціально супроводжувати кожний випадок. Я думаю, що ми всі дуже б хотіли, щоб у нас не було потреби використовувати ці кошти. І всі ці кошти були б перенаправлені на, і розподілені на відновлення наших територій.